Як називається?
Кебаб.
Вау, Марк зробив кебаб! Вау, з яловичиною. Та ти що, сам все зробив?
Да.
Ну ти красавчик.
Все, давай, давай.
Поділишся? <laughs> Дякую.
Да.
16,8 під тентом. На дворі. Ой, так мрячно, що не хочеться й вилазити. Іде дощ. Погода остаточно зіпсувалась. Вчасно ми встигли сходити до магазину, скупитися продуктами. Через годину, як ми прийшли, як залило, і сидимо тепер в наметах. На двох ми принесли 22 кілограма провіанта і потратили 1500 гривень. І нічого не потратили на дорогу. <laughs> Тільки власні сили. Сидимо, чайок попиваємо. Дощ не припиняється. Пробуємо місцеву халву, так воно називається. Отаке воно, трохи дощем заляпало на вигляд. Отаке воно. Не купуйте. <laughs> Якась гадость. А оця печенька непогана, схожа на українську. Ось коробочка. Ось така. Коротше, куштуємо місцеві всякі ласощі. От. Під звук дощу. Благо є тент. <laughs> Без тента було б зовсім сумно. Вже другий день іде дощ, сидимо в наметі, вилазить не хочеться. Так от. Дощ закінчився, трошки посвітліло, але намалювалась інша проблема. У мене розболівся зуб. І розболівся доволі сильно, зараз вже випив таблетку. Чи то я перепірнав, чи перемерз в воді, чи просто його час прийшов. Коротше, вже потрошку шукаю контакти стоматолога. І дуже сподіваюся, що мені не доведеться туди їхати. Але все може бути. Зуб, зуб, зуб. Марта готує нам обід. Що у нас сьогодні на обід?
Макарошки з яйцем.
Вау, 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 вау. Клас. Смакота. Щоб якось втамувати зубну біль, прийшов посидіть, порибачити. Хоча час не перспективний, але потроху покльовує. Але так нічого й не піймав. Об'їдає, клює, об'їдає, але не ловиться. Калканчик б'є.
Талкан клює, а зуб болить. Таблетка відходить. Але розпогодилось, сонечко світить, вже прям хочеться покупатися. Дуже хочеться вже й поплавати. Сонце вже так добряче прогріває, на сонці вже 29. Просушуємося. Трошки нам під намета затекло води. Ось, 28,8. І я, коротше, все повитягував і пляшки попідставляв, щоб тут трошки попідсушувати, воно вже майже все висохло. Трошки йшла вода попід наметом. Спальники сушимо. Користуємось нагодою, сонячною погодою, щоб вирішити всі свої <laughs> життєві негаразди. А що у нас на обід? Оу, я бачу, ви плов їсте. І я хочу плов. Вау, клас. Ануська, ти їла плов? А, тобі ще не можна плов. Вибач. А мені можна плов?
У нас і плов, і суп, і апельсини.
Вау, які ви багаті.
Багаті.
У дітей нічого не затекло, наче в намет. У них сухенько все. От. Так що потрошку розпогодилось. Що мені подобається, що дощ не затяжний, так як у нас, що там як затягло, то там 2-3 дні може йти у нас. Тут він десь в обід вчора почався і сьогодні в обід закінчився. І вчора зранку було сонце, півдня сонце. І сьогодні до обіду це дощ і знову сонце, і все просихає. Але вже так доволі сильно промокла земля, ця глина. Я не впевнений, що тут можна виїжджати поки. Так що стоїмо, сушимось. О, який плов! Насипайте мені плов, я буду їсти плов. Дуже хочу плов.
Правда, без моркви. Моркву не купили, але смачний.
А взагалі нема моркви. Я, до речі, я вчора дивився, дивився, моркви нема в них.
Да?
В цьому бімі нема моркви. Та і в інших магазинах я моркву не бачив ніде.
А,
Може, вони її не їдять?
можливо.
І знову дощ. Починається дощ, гроза, блимає, гримить. Знову ховаємось в намет. І це вже до вечора.
Сонечко піднімається, рибка не клює. Уже другий день приходжу, а рибка не клює взагалі. Немає кльову, немає на морі і рибаків. Геть нікого ніде немає. Похолодало. Вночі вже 12, до цього було 17. І рибаки всю ніч на човнах, десь під островами, хтось постійно десь стояв. А це ні рибаків, ні риби. Коротше, так. Сьогодні 4 грудня. Сумненько щось з рибалкою стало. Пливу на острів. Хочу попірнати біля острова. Уже майже половину прогріб. Хвиля така з моря йде. Така довга. І такі гірки. Ну воно не передає вам на камеру те, що я відчуваю. Ну це круто. Трошки болить зуб, але наважився, бо погода просто, просто пісня. От. Краєвиди суперові. Підплив до острова. Дивлюся, там воно якийсь козлик пасеться, навіть два. <laughs> На безлюдному острові. Серед каміння там і трави та немає, якісь кущі. І два козлика, воно він. Руденький виглядає. У-ху! <laughs> Все, буду занурюватися. Все, починаємо плавати. Кожного разу, як занурюєшся, наче в якийсь інший вимір попадаєш і просто розчиняєшся в цьому безмежному просторі, в цій воді. Перший нирок і помічаю дві якісь риби цікаві, але вони досить швидко ховаються в глибину, і я не встигаю прицільно зробити постріл. Взагалі всі риби дуже обережні, дуже гарно тебе розуміють, відчувають і не виходять так просто.
Продовжую пошук і тут бачу групера. Групер, в принципі, можна було б такого стріляти, але він теж ловко заховався і вже він звідти не вийшов. Мої спроби його звідтіля ще виманити теж не вдалися. Знову пірнаю, перепочив, знову шукаю, шукаю. Ось він знову цей групер, але знову він хитренько прошмигнув в іншу дірку і вже немає його. Ні з якого боку вже він не з'являється. Добре, йдемо далі. Видаю звуки, щоб підманити рибу, щоб хтось вийшов поцікавитися мною. Але крім маленьких рибок, які надуваються, коли їх береш в руки, ніхто більше не зацікавився мною. До речі, ці рибки дуже гарно клюють на м'ясо, але вони не представляють особливої цінності. Для мене, принаймні. В цій норі я помічаю дві великі крилатки. Риба білка там дві штучки невеличкі. І більше тут нікого немає. Поки що я рознирююсь, глибина нирків до 5-7 метрів. Проходжу вздовж скель. Дуже красиво повітря під водою, бульбашки і косяки невеличкої риби. Постріл, але не прицільно, але в наступному епізоді я вже таки підстрелив групера, але камера в той момент, як завжди, не була включена. Але вже коли вспливав, то я її включив і все-таки зафільмував я цього групера. Перший групер.
Отакого групера я таки вполював сьогодні. Ха-ха! Так, емоції, емоції, звичайно. Тільки що вальнув групера і оставив гарпун там, зараз буду нирять і забирати, пробувати його. Другий групер, якого я підстрелив, виявився теж дуже обережним, але я все-таки поцілив його. І мені не вистачало кисню одразу ефективно забрати гарпун. Тут до того ж там їжак сидів. Коротше, я вирішив піднятися і за другим нирком підібрати рибу. Глибина була близько 10 метрів, тому я не став пересиджувати, вирішив за другим разом забрати рибу. І ура! Я на поверхні з другим групером. Красень, просто красень. Знову пірнаю, знову шукаю тріщини, в яких може бути риба. І бачу гарного групера, але неприцільно. Неприцільно. І проблема в тому, що якби я... Ось знову цей групер, ось він знову виглядає. І знову незручно, тільки хвіст бачу, і гарний групер. І знову мимо. Проблема в тому, що він стоїть і дивиться, а не стає боком, так, щоб зручно тобі було поцілити. А як тільки ти торкнешся дна, він уже тікає. А це вийшла просто величезна зграя. <laughs> Чи то сарго, чи то дорадо. Схоже на дорадо більше. Так, це дорадо, він більш довгуватий. І такі гарні особини просто. Але близько не підходять. Не підходять близько і неможливо прицільно зробити постріл.
Знову намагаюся знайти місце, де можна було би або дочекатися на камінці, або підійти якомога ближче. І рибини такі, що 500 грам, 800 грам, до кілограма такі дорадо плавають. Але не підходять близько. Тримаються на відстані. А плаваю я вже другу годину, я вже реально привтомився. І немає сил довго лежати, тому піднімаюсь. І знову пірнаю, і знову дуже хочеться якусь все-таки поцілити. І ось вона, ось вона, ось вона зупинилася. Ну, є постріл, є попадання. Але що? О ні, вона сходить. І ця дорада зійшла. О, яке розчарування. Але ж які вони файні, які вони великі, як їх багато. І як вони на відстані тримаються, і неможливо їх взяти. Да, шкода. Але я знайшов це місце, я знайшов, де вони ходять, і тому хочу спробувати приплисти сюди на байдарці і попробувати з води, з поверхні на м'ясо їх все-таки якось піймати. Але забігаючи наперед, хочу сказати, що мені це не вдалося. Мені це не вдалося, тому що була хвиля і риба не брала. Ось таких два групера я добув. Аж на тій стороні за 2 кілометри звідси. <laughs> О, це справжня здобич. Упустив одного, промазав групера десь на кілограм, мабуть, промахнувся. І один гарний дорада зійшов у мене. Теж шкода, такий гарненький був. І такі просто косяки бачив. Ну просто дорада, сарго. Отам між островами вони всі тусують. Коротше, туди треба якось попробувати з вудкою, зі спінінгом, подивитися яку оснастку. І попробувати отаку, мабуть, чи в вечірній час, чи не знаю, коли він клює. Ну от він під вечір був там. Тому можна плисти, пробувати, добувати його. Задоволений, наплавався, зуби болять. <laughs> Але я щасливий з рибою. Зараз буду смажити.
Оце смакота. Групер на вечерю. А, клас. А у нас вечірні посиденьки з чайочком біля багаття. Ха-ха. Клас. Чаюємо, чай з медом і вогонь. Ой, а в небі літак летить. Така рідкість нинче. От така краса. Вперше днів за 10 ми виїхали. Їдемо в Калкан за продуктами. Вчора було сонце, сьогодні сонце, дорога просохла. Трохи так було стрімновато там виїжджати, але ми виїхали і їдемо. Хочемо купити всякої вкусняшки. У Марти випав зубик. <laughs> Треба відсвяткувати. О, так що рухаємося в Калкан. Гарною дорогою. Припаркувались під турецьким дубом. <laughs> Величезний дуб, але у нього зовсім не таке листя. Листячко якесь таке, ну дуже схоже на наше, ну не таке, трохи не такий він. Ось такий дубина. <laughs> І підемо зараз Марті покажемо акведук. О, тому що вона не бачила його зблизька, так як ми з Марком. І поїдемо далі. Ну що, вперед! Вперед до акведука. В горах після минулого дощу випав сніг. І там всі засніжені вершини. Взагалі. Вау, знов так само, як тоді. Супер, красиво. Марта, подивись на цю квіточку. Вау, її ще минулий раз не було. Зацвітають.
Так, отут зверху. Так, ось отут.
То ти не дістаєш? Ось.
Спускаємося в місто Калкан. Так симпатично виглядає. Будиночки на схилі. Клас. Кіт-охоронець магазину. Скупилися майже. Ох і шоколаду у вас, нічого собі. Прогулюємося по Калкану. Спускаємося до якоїсь кафешки, яку Юстинка нам знайшла. Юстинка в таборі лишилася. А ми гуляємо за неї. <laughs> П'ємо таке молоко. Фруктове молоко полуничне. Мені дуже зайшло. З булкою. І кафешечка, в яку ми йдемо, там типу пахлава і морозиво. Ну, сподіваюся, вона відкрита і ми попадемо. Тому що ми в Фетхіє попали на одну класну, ну, типу, воно якби магазин, але там можна сісти, теж поїсти всяку пахлаву. І дуже прям сподобалось. От, різна смачна. Ну, були і не смачні, якщо чесно, тут на любителя. От, то ми зараз йдемо, шукаємо схожий магазинчик чи кафешечку, щоб покуштувати пахлави. Зайшли в Маріну, посидіть на лавці, подивитися на яхти, на кораблики різні. А це невеличкий пляжик Калкану, набережна. І тут чувак приїхав на вені, на такому, на мультивані. І стоїть прямо на невеличкій парковочці. У нього є сонячна панелька зверху. І він собі тут <laughs> чилить отако, взагалі без напрягу. Але це місцевий турок. Якщо машинка невеличка, то можна на вані отако заїжджати на кемпері. І в таких локаціях можна постояти.
Ви там були? Ви там були?
А он велик висить, да? Прикольно. Ага.
Все, приїхали ми назад на базу. Фу, нагулялися, наторгувалися. Навіть пахлаву знайшли в Калкані. Це було непросто. Так, щось у вас розлітається. Тримайте. Коротше, цікаве містечко. Мені особисто сподобалось. Вечірня кулінарія. Марк готує кебаби. От такі кебаби з м'яска. Шеф-повар у нас. <laughs> Як тобі кебаб, Юстинка?
Дякую, Марку, дуже смачний.
Нямка. А я ще доїдаю супчик з курочкою. Марк зробив багаття, він ще хоче на багатті зробити собі кебаба. А Лануська з Марточкою, да?
Да.
Гріють ніжки.
Гарно біля багаття.
Да, тепленько. Але сьогодні тепліший вечір, ніж учора. Сьогодні плюс 16. От, вітер з моря і тепленько. А вчора дув навпаки з гір, то був холодніше. Було 10 градусів вчора.